Христос посеред нас. Дорогі браті і сестри, вітаю вас на каналі Спасо-Преображенського собору. Добігає кінця другий тиждень Великого посту, і зараз, під час Великого посту, багато людей приходить до храмів для того, щоб посповідатися і причаститися святих тайн. І сьогодні хочеться поговорити про це одне з важливих таїнств Православної церкви, саме про сповідь. Сповідування гріхів, а ще краще покаяння перед Богом – це одна із ознак християнського життя. І людина, стаючи християнином, не може не усвідомлювати того, що перед Богом треба каятися. Власне, сенс християнства полягає в тому, що Господь Ісус Христос – це Син Божий, який прийшов до нас, став людиною для того, щоб відродити нас і принести нам прощення гріхів, відродити нас до нового життя і дати нам повноцінне життя, вічне життя, життя Божого Царства і воскресіння наших тіл в тому числі. І ось суттєвою ознакою того, що Господь відроджує нас і дає нам вічне життя, дає нам воскресіння, в тому числі тілесне воскресіння, є те, що Господь прощає нам наші гріхи. Але це прощення гріхів відбувається не без нашої участі. Ми не можемо заслужити це прощення гріхів, не можемо якось самі досягти цього прощення гріхів. Але Господь чекає від нас нашого навернення, нашого покаяння. І ось покаяння важливим є те, щоб ми, по-перше, усвідомили власні гріхи. З цього починається покаяння, це те, що має бути проведена якби особиста робота перед сповіддю. До того, ніж прийти до церкви, до священика сповідатися, людина має спочатку усвідомити власні гріхи, усвідомити те, що було неправильним в нашому житті, усвідомити свої провини перед Богом, усвідомити ці похибки. Для того, щоб це повніше, повноцінніше зробити, варто почитати Слово Боже, перечитати десять заповідей передусім. Як правило, християни знають десять заповідей. десять заповідей окреслюють те, що пророк Мойсей, коли дає ці заповіді в книзі Второзаконня, проголошує, Господь через нього проголошує, що ці заповіді окреслюють шлях життя. Є шлях життя, є шлях смерті. Той шлях людського життя, який знаходиться в межах виконання заповідей Божих, він веде людину до життя, до життя повноцінного і до того, що називаємо вічним життям. Коли людина порушує заповіді Божі, особливо коли вона їх свідомо порушує, то людина свідомо обирає шлях смерті.
Те, що руйнує життя вже в цьому світі і веде до, до вічної загибелі. Також, крім десяти заповідей, при підготовці до сповіді, для того, щоб усвідомити власне, власний стан своєї душі, свого життя, варто перечитати із Євангелія Нагорну проповідь Спасителя. Це Євангелія від Матфея, п'ятий, шостий і сьомий розділи. Там, де Господь говорить про те, які вимоги Він ставить до нас, до чого Він нас закликає. І ось Нагорна проповідь відрізняється від тих заповідей, від Декалогу Мойсея, тим, що Господь тут нас кличе до шляху нескінченного. Якщо десять заповідей окреслюють мінімум для християнина, то в Євангелії Господь задає нам максимум. І ось часто буває так, що, приходячи до сповіді, люди, християни, якби змішують ставлення ось до одних заповідей до других. Часом буває, питаєш людину, закликаєш людину дотримуватися заповідей і чуєш у відповідь таке, що так, я буду намагатися їх дотримувати. І ось в цьому я буду намагатися дотримувати закладене вже, якби ми самі закладаємо тоді, коли так говоримо, можливість того, що ми їх не будемо дотримувати. Але це неправда, це, це неправильно, це, це дуже хибно так ставитися до заповідей. Якраз заповіді Божі, ті, що десять заповідей, заповіді Мойсея, дані через Мойсея ще в Старому Завіті, це є той мінімум моральності, мінімум християнства взагалі, який ми повинні виконувати, який ми покликані виконувати для того, щоб бути в церкві. Бо не виконуючи ці заповіді, ми не можемо бути, власне, називатися людьми Божими, народом Божим. Заповіді чи поради Христа в Євангелії, вони відрізняються за можливістю сповнення, скажімо так, від тих десяти заповідей. Дійсно, коли ми вже говоримо про заклик Христовий, то тут ми маємо намагатися виконувати всім серцем, всіма силами те, до чого кличе нас Христос. Приклади можна пояснити на тому, як Господь говорить, наприклад, про заповідь «не вбий». Дійсно, в законі Мойсея є заповідь «не вбий». Конкретна, чітка. Але Господь в Нагорній проповіді каже, що ви чули, як сказано древнім, не вбий, а я вам кажу, що всякий, хто гнівається на свого брата даремно, підлягає суду. Тож Господь Ісус Христос закликає нас не тільки не робити самий вчинок, вчинок, який, в якому є смерть, Не тільки тому, що вбивство – це смерть іншої людини, а тому, що це ще і смерть душевна духу тої людини, яка робить цей вчинок. Тож не тільки не роби цей вчинок, а ухиляйся, утримуйся від того, що може призвести до того вчинку. Від початку, від тої пристрасті, яка може реалізуватися у самому вчинку вбивства. Тож і не гнівайся. І далі, коли Господь говорить про сьому заповідь «не чини перелюбу», що означає подружню зраду, то Господь говорить: ви чули, що сказано «не чини перелюбу», а я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку із пожаданням, вже теж вчинив перелюб з нею в серці своєму. Тож Господь хоче, щоб ми були вільні від тих пристрастей, які ведуть до гріховних вчинків. І потрібно розрізняти, що є вчинки, є ті заповіді Божі, стародавні заповіді, які окреслюють крайню межу, за якою вже повна загибель. Якщо ти переступив цю заповідь, тоді ти фактично є відлучений від церкви. І ось в давній церкві сакраментальна сповідь, сповідь як таїнство, розглядалася саме як таїнство воз'єднання з церквою тих людей, які через отакі крайні, або, як апостол Іоанн Богослов каже, смертні гріхи, гріхи на смерть, відпали від спільноти народу Божого, відпали від церкви. І тоді, якщо людина розкаюється в своєму серці, розкаюється всім, всім своїм життям і хоче повернутися до церкви, до спілкування з Богом, до причастя святих таїн, то вона має понести певний, певний час покути, тобто виправлення життя, засвідчити, що вона виправилася, що вона дійсно свідомо і послідовно стала на шлях, який веде її до Бога. Тож одна межа – це ті заповіді, які окреслюють саме цю, цей кордон між життям і смертю. І заповіді Мойсеєві, це десять заповідей, це той мінімум, знову ж таки повторюю, моральності і релігійності справжньої, який ми не тільки маємо намагатися, а ми його зобов'язані дотримуватися, тому що інакше це виводить нас за межі церкви, за межі християнства. Інша справа – це заповіді Христові. Заповіді Христові завдають нам таку планку, яка недосяжна під час нашого життя. До цього можна ставитися подвійно. Коли Господь це говорить, Він говорить, щоб спонукати нас до постійного вдосконалення, до постійного руху вперед. Тобто сенс того заклику Христового полягає в тому, що яким би ти не був вже, можливо, там в очах когось досконалим і праведним, як ті фарисеї під час життя Христового, які намагалися всі заповіді старозавітнього закону виконувати, і це в них дуже гарно виходило. Вони формально дійсно виконували всі приписи, ті, що в Старому Завіті перелічені. Але водночас вони не досягали того, до чого закликає Господь, до вершини любові, до вдосконалення в любові, в любові до ближнього. Любіть ближнього як самого себе.
Нема тут межі. Тут якраз така планка, яка піднята над хмарами. І скільки б ми в житті не прагнули це виконати, скільки б ми не рухалися вперед, завжди попереду нас буде відкритий шлях. Це має спонукати нас постійно йти вперед, постійно рухатися. Звісно, що при певному хибному ставленні до цього для там, деяких людей це може привести до невротичного такого стану, до апатії, можливо, до депресії. Але, кажу, це є похибка нашого сприйняття. Господь дає таку заповідь не для того, щоб показати, що ми завжди недосконалі, щоб нас засудити. Ні. Він є перш за все не суддя наш, а Спаситель, той, хто прийшов визволити нас від гріха, відкрити нам цей шлях життя, заохотити нас іти цим шляхом. І тому наше покаяння, наша сповідь, коли ми приходимо в церкву, має за мету не засудити нас, не показати нам знову і знову, які ми грішні, а навпаки, очистити нас від того, що було, для того, щоб відкрити нам простір для руху вперед. Дуже важливо перед тим, як іти на сповідь, ще помиритися з нашими ближніми. Це теж обов'язкове правило, яке, на жаль, часто забувається християнами. Є гріхи проти Бога. Перші чотири заповіді закону Божого окреслюють гріхи проти Бога. Ставлення до Бога. Це служи Господу Богу твоєму, хай не буде в тебе інших богів, не мати собі ніякого кумира чи ідола. Це дотримувати сьомого дня, присвячувати сьомий день Богові і не промовляти ім'я Господа Бога даремно. А ось наступні шість заповідей, починаючи з п'ятої, яка говорить про пошану до батька і до матері, і закінчуючи останньою, яка говорить не побажай нічого, що є в твого ближнього, ці заповіді стосуються відносин до ближнього. І ось якщо людина згрішила проти Бога, вона іде каятися вже проти, е, зразу до Бога, в церкву до Бога. Чи в своєму серці може передусім спочатку розкаятися, і вже на сповіді вже перед Богом розкривати ці свої гріхи. І, але ж те, що стосується гріхів проти ближнього, тут людина, якщо вона знає, що згрішила проти ближнього, і ближній про це знає, тому що деякі гріхи ми можемо мати тільки в своєму, в своїх думках, в своєму серці, і не висловлювати це по відношенню явно до ближнього. Тож, якщо це явний гріх проти ближнього, тоді ми маємо перш за все попросити прощення в ближнього, помиритися з ближнім. Гарний приклад тут притча про Закхея, точніше, навіть не притча, це розповідь, історія про Закхея євангельська, яка читається в один з підготовчих тижнів до Великого посту, щоб показати нам, а чим є справжнє розкаяння людини. Ось коли той Закхей, що був начальником митарів і збагатився неправедно через те, що не по закону, а з лихвою, з надлишком брав з людей, будучи наділеним владою, брав з людей кошти, які він не мав по закону права брати, То коли він навернувся до Бога, коли прийшло до нього розкаяння в його серце, він перше, що говорить, що половину свого майна віддам убогим, а в кого що неправдою я відняв, то поверну йому вчетверо. Тобто він не говорить: Господи, я каюся перед тобою, прости мене. Він говорить, що ось я зроблю те і те для того, щоб ближні мені, мені простили. І як тільки він приймає це рішення в своїй волі, що він віддасть оці всі неправедні кошти ближнім, поверне, так, щоб люди його простили, щоб він відкупив цей свій гріх, тоді йому Спаситель говорить: ось тепер прийшло спасіння цьому Закхею, тому що тепер він став сином Авраама, тепер він повернувся на той шлях, який долучив його знову до народу Божого. Тож ось ключ до прощення – це щоб нас простили наші ближні. Коли наші ближні нас прощають, коли ми примирилися з ними, тоді маємо надію на прощення від Бога. Так само і ми маємо простити всіх, кому ми щось ще не простили до того, хто перед нами завинив. В Євангелії постійно підкреслюється ця ідея. Як ви прощаєте людям, так і Господь простить вам, так і Отець Небесний простить вам ваші гріхи. В молитві «Отче наш», яку ми читаємо щодня по кілька разів, ми промовляємо ці самі слова. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ми не прощаємо винуватцям нашим, то як ми маємо право, яке право маємо повторювати ці слова молитви Господньої? Чи не краще нам тоді помовчати, а не говорити перед Богом те, що буде неправдою? Тож перед сповіддю потрібно простити своїх ближніх. І далі, третє, що вкрай важливо для справжнього покаяння, <clears throat> для правильної сповіді, це почати змінювати своє життя ще до сповіді. Перш ніж ми переступили поріг церкви, перш ніж ми прийшли до священика перед аналоєм з єпитрахиллю, який прийме нашу сповідь, наше життя вже до того має почати змінюватися. Тому що покаяння – це не тільки усвідомлення власних провин, це не тільки про прохання до Бога, щоб Він простив нам їх, а це і з нашого боку вчинки, які засвідчать той поворот. Покаяння – це повернення на шлях, що веде до Бога. Коли ми приходимо на сповідь, маємо вже повернутися, вже почати жити так, як ми обіцяємо жити по Божих заповідях.
Тож час Великого посту – це час такого посиленого покаяння. Особливо перші сорок днів Великого посту, свята Чотиридесятниця, що триває до вербного, до вербної неділі, до Страсного тижня. Це час, коли особливо маємо привернути увагу нашій душі, очиститися, розкаятися і почати жити тим життям, євангельським життям, новим життям, сили для якого подає нам Господь в таїнстві сповіді і в таїнстві святого причастя. Дякуємо вам за перегляд, заохочуємо ставити е, питання до нашого відеоблогу, відповіді на які ви від нас хотіли би почути. Бажаємо гарного, приємного посту, бажаємо добрих духовних зусиль. Нехай ваші ближні, наші ближні радіють від того, що ми постимо. Нехай цей піст для нас буде часом відродження і оновлення, і гарного, і приємного, і радісного всім цього весняного часу посту. Христос посеред нас.